Сьогодні у програмі. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників провела чергові збори свого головного керуючого органа Ради асоціації. На гора підняли чимало проблем в регіонах, особливо критикували роботу Укртрансінспекції на місцях. 80% ринку послуг таксі все ще у тіні. Майже усі таксисти працюють нелегально. Чому так відбувається, побачимо на прикладі Луганська. Детальніше про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників провела чергові збори свого головного керуючого органа Ради асоціації. Чимала увага цього разу до ситуації в регіонах. Основні області, до яких перевізники мають претензії щодо працездатності ринку, незмінні. Приміром, на Полтавщині доволі дивна ситуація із існуванням нелегальних перевізників. Як відзначив керівник Державної інспекції із безпеки на наземному транспорті Міністерства інфраструктури України Євген Пронченко, наразі у Полтавській області триває процес легалізації автомобільних перевізників.
Уходят полностью спринтера. Перевозчик, который имел лицензию, ставит автобусы большой вместимости, уже их приобретено 9. Он организовывает абсолютно легальную автостанцию с получением аттестата, на эту станцию уже выделена земля. Так, то есть люди пошли по принципу легализации. Я не говорю, что их не осталось. Я вам сегодня показывал фотографии, которые делаются нами каждый день, каждую неделю.
Водночас один із перевізників, представник керівництва місцевого осередка ВГО ВАП, стверджує, із нелегалами на Полтавщині покінчено. Чому він відверто перекручує наявну ситуацію, не зовсім зрозуміло.
Ответственно гарантирую, говорю за всех перевозчиков. Проблем по нелегалам по Полтаве нет.
Слід зазначити, що за інформацією телеканалу «Перший діловий», інші перевізники Полтавщини та керівництво центрального апарату ВАП не підтверджують дані про відсутність нелегалів у цій області. І з цим не погоджується і керівник Укртрансінспекції, котрий, аргументуючи свою позицію, запропонував фотофакти.
Мы здесь собрались для того, чтобы попеть кому-то дифирамбы, да, а действительно поговорить нормально и предметно. Вот из всего этого раз, два, три, по крайней мере, четыре фотографии. Серия ВИ, это, я извиняюсь, не может быть.
Полтава. Полтава.
Ну вот они есть. Поэтому говорить о том, что искоренено, давайте говорить не нужно. А то, что, секундочку, а то, что нелегалы, и я могу сказать откровенно, они, в общем-то, нас предупреждали, да, как представителей органа контроля, что не перестанете нас давить, мы перейдем на ВИТО, вы совершенно правы, и они будут попадать под букву закона о контроле, и все. И на этом вопрос заканчивается. Он частник, он везет свою семью и прочее, прочее.
Ще одним традиційно проблемним регіоном є Сумщина. Тут нелегальні перевізники не просто активно працюють, але вже диктують місцевій не надто активній владі політику транспортного ринку. Місяць тому вони вже підняли ціни на свої послуги на 20%, не погоджуючи це із жодним державним органом. Крім того, відкрито новий маршрут із Сум до Новомосковська Дніпропетровської області протяжністю у кількасот кілометрів. І його обслуговування відбувається на заборонених для таких відстаней мікроавтобусах «Спринтер» та йому подібних. Причому президент ВГО ВАП Ігор Шкіря вже особисто спілкувався із керівництвом області, яке пообіцяло підтримку у боротьбі із присутністю на місцевому ринку нелегалів.
Я разговаривал с губернатором, я думаю, он далек просто от этого. Да, я ему сказал, что, скорее всего, ну, втягивают в ненужные процессы, это идет с мнением политики государства. Мне перезвонил первый заместитель, и мы друг друга поняли.
Варто відзначити, нещодавно в області призначили нового керівника місцевого підрозділу Укртрансінспекції. У коментарі виданню «Укравтотранс» глава сумського осередка ВГО ВАП Михайло Сіпун заявив, кандидатуру Валерія Коваленка навіть не обговорювали із керівництвом Всеукраїнської асоціації автоперевізників, як того вимагають домовленості із Міністерством інфраструктури. До того ж, новий головний транспортний інспектор Сумщини не надто прагне боротьби із нелегалами.
У нас пришел тут новый начальник инспекции в Сумской области, приступил, вернее, к исполнению обязанностей. И пошел, как бы, по проверкам по городу организованных перевозчиков лупить. Нелегалов пока он не трогает.
Під час зборів оприлюднили взагалі кричущий факт бездіяльності Укртрансінспекції у боротьбі з нелегалами на Сумщині. Виявляється, Валерій Коваленко знає навіть точну кількість машин, котрі щоденно ходять на Київ. Але замість їхнього усунення з маршрутів чомусь покладається на поновлення залізничного сполучення із столицею.
31 идет поезд, ночной мы добивались. Половина из 60, как вы говорите. Надеемся, отойдет спринтеров.
Из чего?
Из 60 спринтеров половина уйдет, то, что пойдет на Киев.
60 человек? Вы меня извините. В данном случае вы власть. Я президент ВААП, это перевозчики. Они к вам обращаются с вопросом. Так, уважаемые, решайте. Вы знаете о том, что их 60, а они теряют бизнес при этом. Вы поймите, что ваш довод очень слабый. Очень слабый, потому что люди теряют бизнес. Завтра они пойдут к президенту и премьер-министру.
Конфліктна ситуація і у столиці, де ледь не єдине в Україні потужне комунальне підприємство виштовхує з маршрутів приватних перевізників. Хочу підкреслити, що «Київпастранс» Закуповує новий рухомий склад за кошти столичного та державного бюджетів, але продовжує при цьому здійснювати частину своїх рейсів у режимі маршрутного таксі за цінами, що перевищують встановлені у комунальному транспорті 1,5 гривні. При цьому збиток за минулий рік у КП «Київпастранс» майже 240 мільйонів гривень. В свою чергу керівник міського осередка ВГО ВАП, одночасно і заступник голови «Київпастрансу» запевняє, у приватних перевізників конфлікт не з комунальним підприємством, а саме із керівництвом столиці.
Ждите нового конфликта. Уже назревает конфликт. Киевские перевозчики против Киевпастранса. Они настаивают на встрече, настаивают на встрече с мэром, и надо снять вопрос, пока не взорвалась бомба. Потому что в Киеве это будет бомба атомная.
Конфлікту сьогодні між Київпастрансом і перевізниками немає. Назріває конфлікт між перевізниками і Київською міською державною адміністрацією, тому що Київпастранс не ініціює ці питання. І я особисто проговорив з кожним перевізником, якого посилають, у нього претензій нема до нас і до асоціації так.
Отдельно разберемся. Понятно.
І це лише деякі із місцевих конфліктів на ринку пасажирських автотранспортних послуг. Чимало з них обговорюватиметься перевізниками на колегії Міністерства інфраструктури, що має відбутись наступного тижня. Не менш актуальна за автобусну тема перевезень пасажирів таксистами. Нещодавно на засіданні робочої групи при Міністерстві інфраструктури представили робочу версію законопроекту про діяльність таксі. Передумова до його появи – вкрай гнітючий стан галузі. Закон про діяльність автотранспорту призвів до того, що як мінімум 80% ринку таксі контролюють нелегали. Таку статистику оприлюднює профспілка таксистів України. Попри те, що загальні офіційні відрахування в бюджет навряд чи перевищать рівень так званих відкатів, більшість перевізників віддають перевагу нелегальному бізнесу.
Месяц на месяц не приходится. Если брать декабрь, январь месяц, то в декабре можно было заработать и 10-12 тысяч чистыми уже себе, не считая там бензина и по ремонтам машин. В январе, то бишь, это тоже где-то 10-12. Это и то начало, до начала января. Там середина максимум. Потом все, потом идет затишье, у людей нет денег. Люди накатались уже, нагулялись. Мертвый сезон начинается.
Поки у таксистів триває мертвий сезон, чиновники розробляють нові законопроекти про легалізацію ринку таксі. Робочу версію свіжого, так би мовити, уставу для таксистів презентували місяць тому у Мінінфраструктури. Однак фахівці поки оцінюють його як надто сирий. Відтак таксисти працюють за діючим законодавством.
На сегодня оказание услуг – это лицензируемая деятельность. То есть получается лицензия, и получается лицензионная карточка. Причем лицензия дает право на осуществление данного вида деятельности, а лицензионная карточка, выданная лицензиату, она дает право данному лицензиату использовать автомобиль именно как такси.
За даними обласної податкової служби, нині на Луганщині офіційно працюють понад 2000 приватних перевізників. І тих, хто хоче легалізувати прибуток, стає все більше.
Ими уплачено в бюджет 1,5 миллиона гривен, прирост к уровню прошлого года 400 тысяч гривен, даже более, или в полтора раза. Как показывает статистика, за последних 2 года более 200 предпринимателей легализировали свою деятельность и уплачивают налоги в бюджет.
Попри добру статистику податківців, існує інший бік медалі. Перевізникам зручніше залишатися в тіні, адже більшість замовлень вони отримують через служби таксі, тобто неофіційно. Такса за виклик там сягає від 3 гривень до 20% від виручки. Однак розраховувати на офіційне працевлаштування там не варто. Ті, хто пробував, запевняють, запропонована службами таксі система відпрацьована і вигідна як для служб, так і для самих перевізників.
Легально никто как бы не видит тебя, что брать тебя легально, платить за тебя, даже на тех условиях, чтоб ты сам за себя платил. Такого нет. Лицензию многие не хотят делать, потому что как бы особо ни смысла нет, ни если уже брать нашу доблестную милицию, то все это сейчас получится.
Про небезпеку користування таксі Наталя дізналась з півроку тому. Відтоді їздить виключно громадським транспортом. Наявність квитка у ньому страхує пасажира від нещасних випадків. Більшість таксистів на спрощеній системі оподаткування, а відтак жодних зобов'язань надавати квитки не мають. Квитанцію у довільній формі по приїзду і на вимогу пасажира можуть надати. Однак про це знають не всі і, потрапивши у халепу, найменше думають про документи.
Воспользовалась услугами такси нашего луганского. Подъезжали уже к дому, получилось так, что подрезали таксиста. Я получила удар об бардачок лобный, столкновение было такое достаточно мощное. Водители между собой решили конфликт, разобрались, ГАИ не вызывали, протоколов не составляли. Ну, получается так, что они между собой решили, да. Ну вот я в тот же вечер почувствовала себя плохо, попала в больницу, лежала в больнице. И вот уже прошло полгода практически, но от вот этой черепно-мозговой травмы есть последствия.
Лікувалась Наталя за власний рахунок. Наслідки ДТП і донині нагадують про себе. Правознавці пояснюють, попри те, що пасажири таксі насправді не застраховані та можливість відшкодовувати збитки в подібних випадках існує. Для цього потрібно одразу викликати швидку допомогу та ДАІ.
Необходимо сразу же на месте происшествия обратиться с заявлением к работникам ГАИ, чтобы они зафиксировали тот факт, что вы были пассажиром.
И обязательно написать в объяснении, что вы не только были пассажиром, но вы еще ехали и обязались заплатить деньги данному водителю. То есть он вас вез как водитель коммерческого транспорта. Это будет доказательством о том, что вы, а, находились в автомобиле, б, ГАИ опишет те повреждения, которые вы получили.
Отже, комфортне таксі чи незручний громадський транспорт кожен обирає сам. Та обираючи, слід пам'ятати, що комфорт може виявитись умовним, а наслідки непередбачуваними.